У залі суду людей майже немає. Двоє потерпілих та прокурор. Адвокат обвинуваченого вийшла на зв'язок до зали суду по скайпу і повідомила, що її підзахисного третього серпня госпіталізували до лікарні.
Довідка є, наскільки я спілкувалася з лікарем, це предінфарктний стан. Шановний суд, з об'єктивних підстав Захаренко не з'явився в залу судового засідання, враховуючи, що стан здоров'я йому не дозволяє.
Власне, саме сьогодні справу стрілка, якого звинувачують у вбивстві сімох людей у травні дві тисячі двадцятого року, мали б розпочати розглядати по суті й от-от перейти до дебатів. Не за горами і вирок. Та напередодні двадцять восьмого липня суд вирішив відпустити обвинуваченого під домашній арешт через стан здоров'я. Для потерпілих таке рішення стало шоком.
Ну, для нас це, це був шок. Ми не вірили до останнього, що таке може бути. Ми бачили постійно ці спроби, але ми, звичайно, очікували, що людина настільки небезпечна, від якої, в принципі, ну, ніхто не очікує, як його там односельці кажуть, ніхто не очікував. І загиблі не очікували, приїжджаючи до нього, що на таке здібна. Ну, ми вважаємо неприпустимо, щоб така людина була на волі.
Жінка каже, перші кілька місяців суд рухався активними темпами. Утім зараз, на думку потерпілої, обвинувачений та його адвокати роблять усе, аби вирок оголосили якомога пізніше.
За весь цей час був допитаний тільки один судмедексперт. Ми викликали, наша сторона, наш адвокат викликав двох судмедекспертів. І от другого, в принципі, нам залишилось допитати ще другого, і ми готові переходити до дебатів, тобто до вироку. В принципі, ми вже озвучили прокурору, що ми готові відмовитись навіть від допиту цього експерта, щоб не затягувати справу. Ми всіми силами якби хочемо швидше завершення справи, щоб вона не розтягувалась на роки. Але, ну, як ми бачимо, сторона захисту, да, обвинувачений з адвокатом вибрали стратегію вийти під арешт домашній, тому що постійно йде, якби б'ється тема, пробивається нездоров'я, проблем по здоров'ю. Да, обвинувачений в вбивстві, йому невигідно отримувати вирок, тому що він сяде пожиттєво і не буде в нього вже варіанту вийти на волю. Тому вони будуть дотягувати це рішення якнайдовше.
Прокурор же зазначив, без обвинуваченого розглядати справу по суті не можна.
Хочу зазначити, що після звільнення двадцять восьмого липня поточного року Захаренко звернувся третього нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року і з урахуванням покладених судом зобов'язань також е, хотілося б дізнатися, чи надавався йому дозвіл на те, що він покинув приміщення по своєму запобіжному заходу, а стосовно його відсутності, то, звичайно, на даний час ми не можемо, по суті, продовжувати слухання даного кримінального провадження.
І хоча про візит у лікарню Захаренко мав попередити у першу чергу суд, адвокатка зазначила, що перед госпіталізацією поставити до відома встигли лише правоохоронців. Суд вирішив перенести розгляд справи на двадцять третє серпня. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один.